Bonjour à tous, mes chers Ukrainiens. Comment allez-vous? Як ваші справи? Aujourd'hui, сьогодні я для вас приготувала 20 фраз pour les touristes, для туристів, щоб ви ніколи не загубилися у Франції і почували себе confortablement, комфортно. Не забудьте підписатися, щоб не загубити мої уроки. І c'est parti! C'est parti, як кажуть французи, поїхали. Ну або on y va. On y va. 20 phrases. Bonjour. Comment allez-vous? Фраза, яка дуже популярна будь-коли при зустрічі. Bonjour. Comment allez-vous? Вам відповідати будуть не обов'язково, тому що comment allez-vous – фраза більше для підтримки бесіди, для того, щоб показати, наскільки ви ввічливий. Où puis-je trouver? І далі кажете те, що ви хочете знайти. Où puis-je trouver un supermarché? Où puis-je trouver un magasin? Où puis-je trouver la gare? Записуйте в зошити, не забувайте, бо дуже важливо, щоб кожну фразу ви записували. Тоді якість вивченого матеріалу буде набагато краще. Combien ça coûte? Combien ça coûte? Якщо ми цю фразу будемо розбирати окремо, то ça – це це, combien – скільки, ça coûte – скільки це коштує. Або ще французи можуть сказати quel est le prix? Quel est le prix? Aidez-moi, s'il vous plaît. Aidez-moi, s'il vous plaît. Коли ви заблукали, коли ви не знаєте дорогу, коли ви хочете будь-яку отримати поміч, ця фраза вас врятує в будь-якій ситуації. Ще раз. Aidez-moi, s'il vous plaît. S'il vous plaît одразу можете підкреслити гарненько маркером, тому що s'il vous plaît – це, як знаєте, пити дати усюди. Excusez-moi, pardon – це, знаєте, я їх називаю магічні фрази або фрази в кишенці, бо вони потрібні в будь-яких ситуаціях. Excusez-moi, pardon. Наступні 5 фраз ми вивчимо з вами для того, щоб ви змогли піти у ресторан, у кафе і дуже впевнено себе там почувати. Ну, майже як француз. Pourquoi pas? Чому б і ні?
Je voudrais réserver une table pour deux, s'il vous plaît. Je voudrais réserver une table pour deux. Ну, це можна зробити, сказати цю фразу або по телефону, або якщо ви вже прийшли на місце і бачите, що поки людей нема, хочете забронювати столик на вечір, будь ласка. Якщо ви вже маєте резервацію, бронь столику, то ви кажете «J'ai une réservation pour deux», par exemple, pour cinq. Для двох, для п'яти, там вже дивіться, скільки вас. Que me recommandez-vous? Que me recommandez-vous? Питання, коли ви не можете визначитися з конкретною стравою в меню, будь ласка, вас зрозуміють точно. Que me recommandez-vous? Якщо ви вже визначилися з блюдом, зі стравою, ви кажете «Je voudrais». Je voudrais une salade, je voudrais du riz, je voudrais un steak haché. Обирайте що завгодно. Коли ви закінчуєте свою трапезу, фраза занотовуйте. Коли ви піднімаєте ручку і не знаєте, що сказати, попросити рахунок, ви кажете «Monsieur, madame, mademoiselle, l'addition, s'il vous plaît, l'addition, s'il vous plaît». Наступний блок ми з вами вивчимо для того, щоб ви не загубилися à l'aéroport, à la gare, à la station de bus. C'est parti. Est-ce que ce train va à Paris? І тут можна замість Парі підставляти будь-який destination, куди ви хочете поїхати, і про це спитати. Est-ce que ce train va à Bordeaux? Est-ce que ce train va à Lyon? Est-ce que ce train va à Honfleur? D'accord, bien. Je voudrais acheter ou je voudrais réserver des billets. Acheter, ну, або купити, réserver, або поки що тільки забронювати. Що в нас з вами з оплатами? Я знаю, що ви часто робите оплати саме банківською карткою. Давайте вивчимо фразу.
Puis-je, і, до речі, puis-je також собі виділіть маркером як класне кліше. Puis-je, чи можу я, puis-je venir, puis-je partir. Не забудьте підписатися, тому що в наступних роликах я буду вам давати списки найвживаніших французьких дієслів. Отже, повертаємося. Чи можу я заплатити? Puis-je payer avec la carte bancaire? Puis-je payer avec la carte bancaire? До речі, у Франції банківська картка називається carte bleue, синя картка. І якщо ви почуєте фразу питання «Est-ce que vous avez la carte bleue?», то ви можете відповісти «Je ne suis pas français» для хлопців або «Je ne suis pas française» для дівчат. Це вже фонетика, почуйте гарненько. «Je ne suis pas français» для чоловіків, «Je ne suis pas française» для жінок. Très bien. І якщо ви хочете спитати, власне кажучи, де цей вокзал, де цей аеропорт, де ця станція? Où se trouve la gare? Це дуже коротенько. Où se trouve la gare? Можна трошки ширше показати всю свою майстерність. Où est-ce que je peux trouver la gare? Où est-ce que je peux trouver le métro? Où est-ce que je peux trouver l'aéroport? І останній блок, який я для вас підготувала, щоб ви не загубилися у місті. Найпоширеніші питання, які ви можете задавати, щоб відчувати свою свободу духу. Alors, comment est-ce qu'on va au musée du Louvre? Comment est-ce qu'on va au musée du Louvre? Замінюйте musée du Louvre n'importe quelle destination. Comment est-ce qu'on va à Notre-Dame? Comment est-ce qu'on va au bateau de mouche? Etc., etc. Donc, toutes les curiosités, будь-які цікаві місця у Франції. Ще раз. Comment est-ce qu'on va au musée? Якщо ви хочете сфотографуватися, таке часто буває, і ви хочете, щоб вас вдвох сфотографували, а додаткових рук нема, то як ви задасте питання? Pouvez-vous nous prendre en photo, s'il vous plaît? Pouvez-vous nous prendre en photo, s'il vous plaît? Гарненько відточуйте фонетику, тут звуки, щоб вас французи гарно зрозуміли. Ну, а ще краще ви це можете зробити на курсі «Французька фонетика».
Якщо ви знаходитесь в місті і вам терміново потрібно вивчити щось, знайти щось, потрібен інтернет. Ви кажете, увага, наш улюблений Wi-Fi, який ми називаємо так саме українською мовою, французи кажуть Wi-Fi. Alors, est-ce que vous avez une connexion Wi-Fi? Або просто est-ce que vous avez un Wi-Fi? Wi-Fi. Такі маленькі поросятка. Wi-Fi. Ще раз. Est-ce que vous avez une connexion Wi-Fi? Où sont les toilettes? Où sont les toilettes? Я думаю, що це також необхідно знайти для себе вбиральню. Тому c'est très bien. Où sont les toilettes? І остання фраза, також вона в підбірці кишенькових, коли ви хочете подякувати за послугу, за поміч, ви кажете «Merci beaucoup», або французи кажуть «Bien merci». Саме так, слово «bien» виносять перед словом «merci». Bien merci. Bien merci, mes chers élèves. Такий сьогодні в нас вийшов з вами чарівний, я думаю, корисний урок. Залишайте свої коментарі нижче, не забудьте підписуватися, бо я планую для вас багато цікавих уроків. À très bientôt! Je vous embrasse, як сказали б французи, et bonne journée à vous. Salut!